Міні-Агро Рівне отримали надходження. Донфенгіки люксові на широкій резині ось отримали. Зараз будемо їжджати ними. По сім п'ятдесят акційні. Є ще шифенг, целька теж акційний. Ось, є ловольчики, є джинми. Просто найкраща солодка ціна. Отримали ще ось Донфенг один у нас є. І отримали красунчика. Просто шикардосного трактора, Соліс п'ятдесят з кабіною, новесеньке надходження з реверсом, повен фарш. Ось, дивіться, просто ну, от мрія будь-якого фермера. Надійний, класний, потужний. Зараз ми його трошечки підшаманимо, тому що він прийшов ось так прям з Індії. Ось зараз ми дзеркало на місце поставимо, противаги поцепимо. І буде готовий для того, щоб ви його протестували та придбали. Подивіться, який він. То скільки місця в кабіні, що можна просто там гуляти. Ось. Міні-Агро Рівне, обирайте. Ми є кращі в регіоні, кращий вибір, сервіс, безкоштовна доставочка. Очікуємо вас, Київська дев'яносто два Ж.